Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо говорити про цікавий airdrop від ZenChain. Поговоримо про те, які є перспективи в цьому заробити, як на цьому заробити, а також поспілкуємось на цю тему більш ширше. Покажу інструкцію, як це все виконати. Всі посилання будуть в описі під цим відео. І, звичайно ж, на каналі ви вже бачите, трішки частіше тут на україномовному з'являються відео, так і на основному ютубі також з'являються відео частіше. Всі посилання є в описі під відео, щоб не загубитись та бути на зв'язку, звичайно, краще підписатись на Телеграм. Там ця робота проводиться кожного дня і всі апдейти даються саме там. Ну, наприклад, ми робили відео ось і про Magic Newton, так, по ньому апдейти там з'являються, по OneFootball і також і по RichHamster, мої ідеї і так далі, все з'являється саме там. NotPay, який роздав airdrop, так, небагато він переглядів зібрав, але airdrop він все ж таки роздав, і про це просто окремого відео немає, тому для того, щоб не губитись, будьте в Телеграмі на зв'язку. Перед тим, як ми почнемо, хочу порекомендувати вам вкотре вже біржу криптовалютну українську RichHamster, де у вас є можливість стати навіть акціонером, якщо ви цього захочете. Торгові боти, стейкінг, копітрейдинг. До речі, мої копітрейдери в плюсі. Я про це писав в своєму телеграмі. Можете на мене підписуватись копітрейдингу та тестувати це. В принципі, непогані відсотки там зараз показуються. Здається, там кілька копітрейдерів, там 7%, 9%, все залежить від вашого депозиту. Але ось за ці кілька місяців копітрейдерів в мінусі немає, вони всі в плюсі. Тому можете приєднуватись. І окрім цього, звичайно ж, на біржі є різноманітні активності. Ми часто проводимо тут стріми на цьому ж каналі, так, із CEO RichHamster. Тому я думаю, що вам буде цікаво зареєструватись на українській криптобіржі. Запрошую за посиланням в описі під відео. Поговоримо власне, про сам airdrop, про ZenChain. Я зараз ось так відкрию. Ось так виглядають квести від ZenChain. Що хочеться сказати взагалі, давайте пробіжимось по основним моментам, хто такі ZenChain і так далі. Це Unizen у нас, який запустив уже свою монету. Якщо ми поглянемо на їхню монетку, то ось вона є, по 5 центів торгується, капіталізація ринку 31 мільйон доларів, але всього буде, бачимо, більше монет, тобто у нас майже 63% саплаю воно вже в ринку. Ви можете, звичайно, Прочекати це все, торгується на деяких біржах, так, і монетка вже, в принципі, є, що нам якби дає зелений колір на те, що все ж таки за продуктом вже щось стоїть. Вони розробляють свою ZenChain. Ось я відкрив вам зараз Unizen. Unizen – це, власне, команда, так, яка зібрала 203,4 мільйонів доларів. Так, тобто у проекта є гроші, є вже свій продукт, є своя монета. Вони ще зараз запускають свій блокчейн, який рівня L1, тобто L1 блокчейн не на ефірі, а як окрема мережа. Звичайно ж, це все супроводжується тим, що невідомо, ну, кажуть, що взагалі будуть реварди в токені ZCX, але також сторінка токена Unizen, вона вже створена, ZenChain, так, який, в принципі, ще не торгується, так, нічого ще за ним немає, але ось активність вже можна проявляти, і сьогодні ми розберемось, як це все зробити. Я вам показую, ось, власне, так виглядає у нас квест-платформа, до якої ви можете доєднатись, просто приєднуєте там гаманець, вводите нікнейм і можете виконувати завдання. Які тут завдання? Тут можна приконектити Discord, Twitter, Telegram, встановити собі юзернейм, за це також 50 XP. І далі тут вже набагато більше квестів. Якщо ви побачите, тут є завдання з тестнетом. В описі під відео буде посилання не тільки на ZQuest, а й на повноцінну інструкцію, в якій вже є посилання на те, вам потрібно на те, щоб ось ці токени. Тут бачимо, що ZTC Rewards пишуть, що це тестнет, який винагороджується, але для того, щоб до нього доєднатись, потрібно Get Access, ввести тут свою почту та гаманець для того, щоб вам дали можливість доєднатись. І після цього вже, мені ще поки що це запрошення не прийшло, ви можете ось ZTC токени, це, власне, я так розумію, ось це буде не тільки ZCX монетка, так, у нас тут плутаниця така, а і ZTC. ZTC, це, я так розумію, вже буде в мережі ZenChain ходити монета, але як я розумію, що в ZCX будуть винагороди, можливо, і в ZTC також окремо за тестнет. Загалом винагороди будуть, тому що навіщо тоді запускати ось ці квести? І ось ці завдання, їх можна виконати буде тільки коли ми доєднаємось до тестнету. Тут бачимо, є винагороди за ролі. Ось, коли ви будете виконувати завдання, ви доєднаєтесь обов'язково до Discord. Тут, в принципі, всі інші завдання, окрім вашої рефералки, так, ось ви бачимо рефералів до 50 ви можете запросити. Всі ось ці завдання, окрім рефералів, вони даються за ваші ролі в Діскорді. Давайте розберемось ось з основними завданнями. Ми розібрались, запрошуємо рефералів, виконуємо соціальні завдання, доєднуємось до тестнету, подаючи заявку і потім чекаємо лист на пошту. А окрім цього, в Діскорді, ось я хотів зупинитись на цьому, тут в Діскорді просто треба спілкуватись. Ось я вам відкрив Діскорд, тут у нас, бачимо, є ролі. І ось за те, що ви спілкуєтесь на сервері, ось, наприклад, ви пишете GM в GM каналі і бачите свої ролі. Тобто у мене є ось роль Shrimp, я її вже забрав там і за це вже отримав experience на платформі. Ролі є окремі, так, за те, що ви спілкуєтесь і допомагаєте іншим користувачам, відповідаєте на їхні питання, у вас є можливість отримати ось ці ролі, вони тут аж до 30 рівня, для того, щоб чекнути ваш ранг. Тут, якщо я не помиляюсь, навіть є check rank десь, не пам'ятаю, bot commands, здається, так? Перевожусь вниз і давайте спробуємо ранк. Ага, не так. Ранк. Ага, можу раз в півгодини. Ну тут здається, що ось так, як інші користувачі пишуть. І ви можете тут цими командами, ви тобто, бачите свій прогрес, скільки у вас experience а. Також важливий аспект, що ви, коли будете обирати тут собі, які ролі виконати, тут також є за hold токенів. Токени, де ви можете купити? Ви можете на сторінці DropsTab подивитись в мережі. Так, у нас є два контракти Ethereum та Polygon, піти на DEX. Зараз ось у нас ZCX, піти на DEX, за hold цих токенів дають ролі. Піти на DEX та купити, DEX можете там 1inch використовувати і так далі. В принципі, тут ви, якщо відкриєте тут біржі, так, то у вас тут і QuickSwap, який на полігоні працює, відкриється і так далі. За hold токенів, так, тут в двох різних мережах, ось від 1 до 2777 токенів. Звичайно, 2777 токенів — це не так мало, щоб холдити, там, так, 2778, так, для другої ролі. Давайте порахуємо, скільки це в нас коштує на зараз. 24. Це 136 доларів. Зрозуміло, що краще купити там від одного токена. Ось я купив собі в мережі полігону, там, здається, 100 токенів, щось чи щось таке. І навіть не 100, там щось менше набагато. І отримав ось цю роль Shrimp. Якщо буду далі набирати цей токен, ще подивлюсь, так, можливо, в Ethereum мережі більше одного токена можна купити та також отримати роль Shrimp ETH.
І повертаємось сюди. Тут уже, коли ви отримали роль, ось бачите, у мене Shrimp Polygon, він у мене виконано. Тобто я купив собі на Дексі трішки монет, і це все вийшло в мене зробити. Тут також є, я бачу, різні ролі за те, що ви в АМах приймаєте участь і так далі. Це все активності вже з Діскорду. Якщо ви активно будете в Діскорді себе проявляти, то у вас буде можливість, власне, отримувати ось ці experience point, і потім вони конвертуються в винагороди. Я не розумію, чому не... Ага, прогрузився у нас лідерборд. Ось виконавши трішки завдань на 400 experience, я вже в ранкіді 144 710. Але якщо ви звернете увагу, тут ось є прям ті, хто вифармили всі ролі, так, все, що можливо, зробили. Всього учасників 841 465. У мене рефералів ще поки що немає, але 100 experience дають за кожного реферала. Тобто ось це вас бустоне, якщо ви ще будете виконувати завдання з рефералкою. Тобто у вас буде ranked ваш підвищуватись, і у вас буде можливість заробити на цьому. Що я про це? Давайте короткий висновок. Мабуть, треба приймати участь, можливо, задіяти мультиаккаунти, так, антидетект браузер є в описі під цим відео, так само, як і проксі-сервіс. Якщо ви збираєтесь виносити цей проект повністю, так скажемо, якщо ви збираєтесь багато що тут робити і виконувати ролі, ось ці всі квести, так, немає сенсу, мабуть, купляти багато токенів багацько, тому що можна піти в збитки, так, але можна пошукати, наприклад, якщо ви але знову ж таки, якщо є на це гроші, можна шортову позицію відкрити, так, купити собі токен на гаманець і одразу на біржах відкрити шорт, для того, щоб потім воно вирівнялось, так, якщо токен впаде, ви перекриєте це шортом, якщо токен виросте на споті, так, звичайно, на вашому гаманці, то ви на цьому заробите, але втратите на шорті, ось так, щоб не ризикувати. Тому якось ось так. Ось така у нас сьогодні платформа. Очікуємо, в принципі, що можу сказати? Те, що 200 мільйонів інвестицій, ми таке в аірдропах не пропускаємо ніколи, стараємось виконувати всі активності, які є. Ну і будемо чекати апдейтів. Апдейти я дам в телеграм-каналі, в описі під цим відео буде як інструкція повна до цих квестів, так і в описі під цим відео буде посилання на самі квести. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайк, підписуйтесь на канал, скидайте, можливо, відео ці друзям, тому що дуже цінну інформацію про різні проекти розповідаю, але, на жаль, переглядів це, як бачимо, не збирає, дуже прикро. Тому, будь ласка, проявіть активність, напишіть якийсь коментар, що ви про цей проект думаєте і яка ваша буде стратегія. А я за це вам буду вдячний, тому що трішки бустанемо ці відео на Ютубі. Дякую за увагу і всім до побачення.